Написати курсову і виготовити зарядну станцію для військових. Студенти з електроніки Львівської політехніки поєднали ці, здається, непоєднювані речі. І ось вже два тижні на Донеччині їх виріб допомагає українським бійцям.
Ідея створити зарядну станцію виникла через запит від військових. Тому четверо студентів зі своїм керівником довго не вагались і взялись за роботу. І ось через більше ніж півроку вирішальний момент. Станція працює.
Працює, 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 працює.
Викладач, який курував роботу студентів, Сергій Мельников, розповідає, що станцію треба заряджати сім годин, а тоді можна використовувати. До речі, на дисплеї видно, скільки ще заряду залишилось. Спершу винахідники самі випробовували свій виріб, а зараз уже два тижні нею користуються військові на Донеччині.
До неї підключили Starlink і заряджають радіостанції різні в польових умовах, тому що якщо це якийсь виїзд, то вони беруть, заряджають цю станцію, виїжджають десь на позиції і використовують таким чином в мобільних групах, тобто щоб якісь такі засоби заживити.
Крім того, зарядна станція має міцний корпус і не боїться води чи ударів, але основна її перевага
Це функція бустера, тобто якщо у вас є авто і там розрядився акумулятор, є спеціальні клеми з високими струмами, які підключаються до акумулятора автомобіля, і завдяки цьому можна завести авто на розрядженому акумуляторі машини.
До речі, собівартість станції десять-дванадцять тисяч гривень. Це значно дешевше, аніж коштують такі вироби на ринку. Частину коштів зібрали донатами, решту оплатили самі.